В Шосткинській громаді виріс рівень дитячої злочинності. Про це під час засідання виконкому, що відбулося наприкінці лютого, повідомив Микола Нога. В той же час голова громади поцікавився у очільників відповідних відділів про профілактичну роботу, яка розгорнута в цьому напрямку.
В нашій громаді зараз реалізується проект по профілактиці насильства. З мобільної бригади по профілактиці насильства ми проїжджаємо у всіх старостинських округах. Проводиться робота по підвищенню виховного потенціалу сімей, родин, які знаходяться в складних життєвих обставинах. В тому числі проводиться з молоді, яка
І скільки правопорушень,
дев'ять неповнолітніх перебуває на обліку. Один із них визивався як кривдник по насильству в родині, з ними проводилась профілактична робота. В цьому році теж один неповнолітній.
і що за види злочинності допущені цими дев'ятью людьми, які у вас на обліку знаходяться? Я вам роблю зауваження, тому що я не, не згоден, щоб по нашій громаді збільшувалися ці показники. Я розумію, що додавалось дітей, що приїхали з інших громад, що приїхали активні, але на то ви ж у нас є.
На профілактичному обліку діти, які скоїли злочини, на сьогодні сім осіб. Два по злочинах, два за домашнє насилля, ну, одна крадіжка, одна е, е, тілесні ушкодження і два залишення домівки. Одна з цих дітей поміщена до центру реабілітації. Всі діти відвідані за місцем проживання. І в судах, які йшли по кримінальних судах, у минулому році ми взяли участь у двадцяти трьох стосовно вісімнадцяти дітей. Минулого року на обліку було дев'ять дітей, позаминулого одинадцять. То по дитячому середовищу кількість дітей, які скоїли злочини, ну, не збільшилася, слава Богу.
Перший раз за великий період часу по, мі- по Шосткинській громаді е, дитяча підліткова злочинність збільшилась два з половиною рази. Це не адміністративні правопорушення, це конкретне кримінальні порушення, кримінальні справи відкриті.
Ну, в нас до вісімнадцяти, тільки оце про яких дітей я говорила.
Запросіть правоохоронників, сядьте, розберіть кожен випадок. Що це, куди це годиться? Може, ви нічого не знаєте, що, що на... які випадки?
Проголосували члени виконкому і за збільшення фінансування медичної галузі.
Склалася потреба збільшити цифру е, програми «Охорона здоров'я» в пункті один і шість капітальний ремонт е, по ка ен пе Шосткінська Це Ер Ел. Це йде мова не про кошти, поки що про збільшення цифри, тому що з'явилися на початку року е, моменти, на які будуть необхідні гроші. Ми прийняли участь у двох проєктах: це капітальний ремонт Інфекційного відділення, капітальний ремонт і реконструкція хірургічного відділення. Два проекти подали. Там нам треба буде приблизно три з половиною мільйона на співфінансування. Крім цього, ще чотириста тисяч – це дві проєктних документації, які ми, ми вже виготовили. І, е, і ще додаткова сума мільйон дев'ятсот приблизно – це на покращення безпекових ситуацій, мобільне укриття тощо на одній з локацій Центральної районної лікарні.
Про тарифи на послуги з захоронення побутових відходів – ще одне з важливих питань, розглянутих під час засідання виконкому.
До виконавчого комітету звернулося підприємство ТОВ «Кафо Плюс», яке здійснює обслуговування Шосткинського полігону. По даному підприємству тарифи на розгляд виконкому виносилися останній раз у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На сьогодні діючі тарифи становлять наступні: по населенню дванадцять гривень сорок вісім копійок за один метр кубічний, по бюджетним організаціям така ж сама ціна. Для прочих споживачів двадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Підприємство з урахуванням цінової політики, ну, на ринку зробило нові розрахунки. Плановий розрахунок по підприємству становить для категорії споживачів населення тридцять дві гривни двадцять копійок за один метр кубічний, по бюджету тридцять три шістдесят п'ять, по, по іншим тридцять п'ять тринадцять. Цифри вказані в додатку до проєкту рішення.
Давайте приймемо тридцять рівно, не тридцять два, двадцять один, а тридцять.